22 червня 2024 року ми знаходимося на території Овідіопольської лікарні. До мене звернувся мешканець Овідіополя, який надіслав фото зі сміттям, яке лікарня викидує після ремонтних робіт. Що з цим робити, я навіть не знаю. Наразі, звичайно, поїду до поліції та напишу заяву. Нехай дільничний розбирається та може накладе адміністративний штраф. Як ми можемо вимагати від людей дотримуватись якихось правил, коли ми самі, влада, адже лікарня ще частина нашої влади місцевої, коли ми самі не дотримуємося порядку? Ну невже важко було вивезти це сміття на свалку? Ну, ні, треба було викинути прямо перед корпусом, над лиманом. Не знаю, це якийсь сором. Сором. Буду писати скаргу і до поліції, і до селищної ради. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.